Народна казка індіанців Чако. Як кролик украв вогонь у ягуара. Колись давно вогонь мав лише ягуар. У нього було велике вогнище, а повз те вогнище частенько пробігав маленький кролик. І щоразу, коли ягуар одвертався, кролик відкладав набік кілька жаринок. Побачив це ягуар та й каже: «Не чапай вогню, обпечешся». Кролик удав, ніби дуже замерз. Тремтячи, схопив він жаринку, сунув її під подборіддя і сказав ягуарові: «Біжу, я вже зігрівся». Кролик побіг і кинув жаринку на моріжок. Усе довкола запалало. Ягуар спробував погасити полум'я, але не зміг. Так люди дістали вогонь, а ягуар його втратив. І вирішив він відібрати вогонь у людей. Пішов у село і послав жінку з глеком води, аби загасила вогонь. Глек уже спорожнів, а вогонь горів. І жінка, і ягуар добряче попеклися. Відтоді лапи в ягуара знизу темні. Зовсім хворий повернувся ягуар до свого лігва. Довго відлежувався він, ніхто тепер не приносив йому риби в обмін на вогонь. А сам він вудити й полювати не вмів. Дні й ночі голодував бідолашний ягуар. Та якось до нього завітав маленький оцелот, чудовий мисливець. Він вирішив навчити полювати і ягуара. Оцелот кидався на звірятко, вбивав його і приносив ягуарові. Першою здобиччю оцелота була велика птиця, яка їла крабів. Оцелот учепився в неї, але вбив не зразу. Птиця злинула в небо, і лише там оцелот загриз її. Обидва вони впали на землю, проте оцелот залишився цілий. Він притягнув свою здобич ягуарові. Ягуар учився полювати аж 10 днів. Упольованих звірів їв сирими, адже вогню в нього тепер вже не було.